Гаряче. Ви ж стояли, слухали.
Зараз, секунду.
Молодці, розрух, ось, не мішаєм.
Готовий? Оп!
Дивимося.
Раз. Два. М'яч ближче до планочки.
М'яч, м'яч, Давід, більше м'яч має доторкатися, ніж ноги.
Добре, 4. Добре. Король Романенко. Готовий? Оп!
Пацани, оп, увага.
Раз.
Зараз ножки мельницю зробимо. Давай, один від одного, давай, давай, розігріваємося. Давай, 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 давай.
Два.
Ну то да, вам треба розігрітися, щоб ви не замерзли.
Три.
Давай. Боровський, так будеш мельницю робити вдома перед приставкою.
Чотири.
Активно, активно. Молодці, все.
Добре.
Давай ножку потягнемо трошки, давай сюди ще ножку потягнемо.
Романенко Курдибаха. Готовий?
Це Солоненко робить.
Оп! А, Солоненка ж немає.
Нема, нема, захворів.
Два.
Швидше, Андрюшка! Костя готується.
Три.
Ні, Романенко, Курдибаха готується.
Чотири.
Кляти ногами буде.
Добре.
Ось.
Курдибаха Козир.
Єгорчик готується.
Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре, молодець.
Козир, давай, синок.
Козир Люлько. Готовий? Оп! Три.
Бистріше, ось сюди. Наступив, потягнув.
Чотири. Добре.
Що ми стукаємося по цих? Не можна посередині проскочити.
Люлько Панченко. Готовий? Оп! Раз.
Правильно, наступ.
Два.
Наступив, потягнув.
Три.
Чотири.
Ще один туди. Розказ.
Добре.
От правильно. Наступає м'яч, потягнув, сразу розвернув.
19,89. Готовий? Оп! Мостовенко готується. М'яч впритул до планки. Стоп!
Ей, м'яч до планки.
Стоп! Стоп! М'яч впритул до планки. Дай сюди м'яч, будь ласка.
М'яч отут повинен бути, дорогой, а не само оставляє.
Дивись. Притул це отак м'яч, максимум. А в тебе він у чомусь отут залишається. Будь ласка, ще раз.
А ти ногою туди все, ще раз зроби.
Готовий? Секунду, почекай, почекай. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки.
Артур, до м'ячик, до лінії, доторкайся! О!
На саму планку м'яч заводь, а тоді розвертайся, вот так.
4.
По прямій, по прямій, быстрее, щоб розказувати.
Мостовенко, Кравчук. Готовий? Оп! 4. Добре.
Добре, молодець. Тимур, молодець.
Кравчук, Бакулін.
А скільки секунд?
Отам, будь ласка, очікуй. Готовий?
Дальше м'яч.
Оп! 2.
Та не танцюй, швидше роби, крава!
3.